Салют, танкісти, бабуля на зв'язку. І нарешті в нас в грі стартував івент на злив ресурсів. І в сьогоднішньому відосі, звичайно, я буду зливати ресурси, щоб відкривати купу контейнерів. Тому залишайся до кінця, буде доволі таки цікаво. Але для початку, танкісти, досить дивитися мої відоси без підписки. На постійній основі дивиться більше десяти тисяч людей. І не підписуйтеся. Якщо ви дивитесь і вам подобається мій контент, люди, будь ласка, підтримайте мене, поставте палець вверх цьому відео, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики. Ну а ми більше не тратимо часу і поїхали! Так, ось наш івент, називається Горно КОВАЛЬНІ. Тут, в принципі, схема вся та, що й була в попередніх івентах на злив ресурсів, триває десять днів. Ти зливаєш всі свої ресурси, які маєш, там бустери, преміум аккаунти, золото, вільний досвід, кредити. Я, наприклад, зливав кредити і всі бустери, бо бустерів я назбирав багато, ну, крім бустерів на золото. Я фармлю золото потрішки, як граю, буває. Зливав преміум аккаунт, я, по-моєму, це вже тільки що сказав, бо це, як на мене, саме вигідно, особливо для тих, в кого там вже тисячі його. Тобто, ще зливав, ну, в принципі, я злив п'ятдесят мільйонів кредитів. Якщо маєш їх, вони, в принципі, мені нафіг не потрібні. Ну, коротше. Так що мої ось такі рекомендації. Бустери, преміум аккаунт. Вільний досвід не зливаю, бо вільний досвід я краще потрачу на новорічний івент. Добре, перейдемо до того, що в нас є в нагородах. Є танчик. Можна забрати за сім з половиною цих е- злитків. Але є одне але. Компенсація за танчик тобі буде в кредитах. Тобто, якщо ти хочеш собі фарманути золото, береш цей рампанзер, продаєш і тоді забираєш. Ось так ось. Так, а ну секундочку, я перевірю, чи запис йде. Так. Далі в нас є камо на нього. Філігранний контейнер, до нього в кінці підійдемо. Є ось такий аватар, доволі непогано виглядає, але за чотири з половиною забагато. Є бочка, чотири тисячі злитків і п'ять, п'ять перемог потрібно, коротше, зробити. До бочки ми ще теж вернемося, тому що вони продаються в преміум крамниці зараз. Є в нас ікс десять, є фон профілю, ось так він виглядає. Як на мене, то, чесно кажучи, так собі. Я б, я б не забирав, не маю бажання. Є ось такий камо, п'ять разів можна забрати.
Ось так він виглядає. Доволі цікавий камо, але не думаю, що я буду на нього тратити. Хоча, може й, може і заберу. Ну і далі бустери. Якось для мене трошки туповато обмінювати бустери на бустери. Ну, якось так. Тим більше тут треба злити тридцять бустерів, щоб отримати сто п'ятдесят, да? Які ти можеш обміняти на п'ять бустерів. Оце, блін, курс обміну в розробників. <laughs> Дуже цікаво. Так, добре, давай повернемося ми трішечки до бочок. Де вони є? Ось. Ай, можна за п'ятдесят кухлів навіть можна. Ух ти, прикольно, можна декілька бочків купити. У мене двадцять п'ять кухлів лишилося. Ай, жалко, що потратив, купив би зараз три бочки. Добре. Є ще за золото. Я дивився стрім, і певно ви дивилися стрім розробників, що падає з цих бочок. Артур відкрив дві штучки. Там <laughs> взагалі по одній нагороді. Тому, як на мене, за п'ятдесят штук ще платити двадцять дві з половиною тисячі золота, це теж трішки дороговато. Можливо, в кінці відоса я відкрию, не знаю, там штучок п'ять, но не більше. А взагалі купляти за п'ятсот один, ну, в принципі, і п'ять, виходить, за п'ятсот. Таке собі задоволення. Ну, добре, до них ми ще теж повернемося. Тепер давай до івенту. Саме більш цікаве, це цікавить мене ось цей філігранний контейнер, з якого може випасти бізонте, і можна збирати талісманчики Т сорок чотири вісімдесят п'ять, Матільда і Револьвер. Всі танчики колекційні, тобто можна фарманути трішки золота. Є два камо, ось, три камо ось таких, є отакий в нас атрибут ангара, може випасти від ста до двох з половиною тисячі золота, що доволі таки цікаво. Тепер подивимося на шанси. Бізонте нуль двадцять п'ять, ясно, понятно. І такий самий шанс на золото. Все остальне мало що цікаво, і подивимося тільки на ці частини сертифікатів шанси. Ну, звичайно, на револьвера саме менше. Ну що ж, давай но відкривати. У мене є тридцять тисяч цих злитків. Якщо я правильно рахую, то це сто контейнерів. Ой, і ще осколки тут є, я забув. Тигр сто тридцять один, стоп, не поняв, тут є цей танчик? А, да, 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 є, є, є. Теж можна зібрати. Ну, можна трішки нафармити золото. Так, другий пішов. Так, Т сорок чотири вісімдесят п'ять. Револьвер. Ну, п'ятсот золота і на тигра знову. Чудово. сто тисяч кредитів, десять на револьвера. Так, тигр. Буду трішки проклацувати, тому що не думаю, що тут багато чого цікавого може випасти. Хотілося б ще танчик, щоб випав, було б прикольно. сто тисяч кредитів. Ну, в принципі, я думаю, що я декілька машин таки зберу за сто контейнерів і хоч трішки золота нафармлю. Плюс ще золото звідси якесь випаде.
А так взагалі, якщо танкісти маєш там ресурси, то так як в мене, наприклад, тут в мене тисячами бустерів, там дві, три, чотири тисячі, і тобі немає куди подіти, то все рівно стільки, напевно, не граєш. То це якраз той момент, де можна його позливати. Ну, тільки говорю, вільний досвід я не рекомендую зливати, не знаю. Він хоч і збирається не тяжко, але все рівно його краще витратити на новорічний е- івент. Там можуть бути цікавіші нагороди. Так, щось золото перестало падати. Давай дві з половиною тисячі, хоч разочок мені. Картоха. сто золота. сто золота сипаємо. І, ну, в принципі, якби з кожного контейнера по сто золота сипало, то за сто контейнерів можна таки непогано підняти золото. Але, на жаль, я підніму багато тільки осколків. Цікаво, дасть хоч разочок танчика чи ні? Шанс, звичайно, маленький, але не такий маленький, як був на Септера. Там, здається, мені нуль цілих одна десята була. Тут нуль двадцять п'ять. Так, Матильда. Скучно відкривати такі контейнери, якби, тому що просто з них нічогесенько не падає цікаво. Я навіть не знаю, скільки я відкрив. Клацаю, клацаю собі. вісімнадцять шістсот. Ще небагато лишилося до половини. сто золота. У, золото, падай, падай. Дай танчика одного, дай одного бізонта. Що тобі, шкода чи що? Я розумію, що це все халява. Ну як відносно халява, танкісти грають, вкладають свій час, проходять івенти, там, відкривають контейнери, щоб забрати ці, блін, бустери. Так само інші, що можна зливати інше, тобто кредити, вільний досвід. Даже той самий преміум аккаунт купують там, чи хтось там якось отримує. Бо я не пам'ятаю. Я взагалі, в принципі, преміум аккаунт я один раз купив на рік. Один раз купив на рік. І з, ну, це було дуже давно вже. І з того часу я ще ні разу не докупляв преміум аккаунта. Постійно десь він підфармлюється. Ну, якби стабільно, я не пам'ятаю, коли було менше п'ятсот днів. Так. Це п'ятдесятий контейнер. Половина. Половина дороги.
Ні, бізонти, походу, не дропнуться за сто контейнерів. Теж там, певно, з тисячку потрібно бахнути, щоб, щоб витягнути собі танчика. Може, танкіст ділитися в коментарях, що досталося тобі з даного івенту. Так. Я не поняв. Ні разу не випаде ні золото, ні танчик. Щось неприкольно. Хотілося б щось одне забрати. Просто ресурсів то дійсно немало злив. Ну, якби не кожен танкіст буде стільки зливати. Ну, ладно. Осколки Т сорок чотири вісімдесят п'ять. Я просто не пам'ятаю, чи він колекційний, чи ні. Ой, камуфляж, стережись оленів. Тут потрібно перестати цю гру, щоб стерегтись оленів. Так. Бустери золота та тиграм. Знову. Здається, ніби ті сертифікати падають, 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 але в кінці там може... Ну, може по два танки зберу. Що вже, в принципі, доволі таки непогано. Але золото ніфіга не падає. То щось на початку трішки попадало і все. Матільда Блек Принц. Стоп, по-моєму, Матільда не, не цей, не колекційний танк. Здається, мені Матільда, блін, не тих тих Матільд стільки є. Але мені здається, що вона преміум машина. Знову Матільда. вісім чотириста лишилося. Слитки тануть на очах. І ні, більше золота не падає. Хм. Да, вигідно, вигідно, дуже вигідно я обміняв свої ресурси. двадцять три контейнера після цього буде. Та дай ще трішки золота. У, тигр. Що? Два штуки зібрав. Чудово. Ні-ні-ні, я хочу подивитися, що там ще є. Т сорок чотири вісімдесят п'ять. Теж два зібрав. Ні. Револьвер. Один. Ну да. І то в мене були частини на нього. Ну, в принципі, зрозуміло.
А цих скільки я зібрав? Теж один тільки? Хм. А мені здавалося, їх стільки падало. Ні, цей танчик преміумний. Все? Ото все, що є? У-у-у, добре, вертаємося назад. Так. Шкода, що не можна відкривати там відразу по десять штучок. А то цикаєш по одному. Не, щось мені сьогодні не дає прикольних нагород. На жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Але якось і довго і нудно відкривати, це теж бажання якось великого немає, тому що... Тому що просто якісь одноманітні нагороди. Ну, заохоть мене, картоха, щоб я ще трохи злив ресурсів. Дай мені золото або дай мені растанчик. Може, я ще захочу відкривати, бо подумаю, що мені ще щось дропнеться. А то якось, ну... А то якось не дуже. Ні, ніфіга не падає. <gasps> Камуфляж, ефект метелика. Прикольний камо, але чисто так на нього спочатку подивитися, бо, якщо чесно, в бою мені не дуже він подобається, як виглядає. сто золота. Невже? Невже сто золота на дев'яностому контейнері? <laughs> О! Оце я розумію. Нарешті щось да й дропнулося. Блін, не можна було так відразу? Ой, картоха, картоха. п'ятнадцять, аж цілих п'ятнадцять. Камо, вже якісь різноманітні нагороди почалися. сімдесят п'ять тисяч кредитів. Ну, ну якось не, не таке саме все. Може, ще танчик дасиш? Ні, ефект метелика. п'ять контейнерів. На револьвера. Частини на револьвера. Знов на револьвера. Ну, непогано ще разочок зібрати револьвера, звичайно. Все, останній. Сотий контейнер. Нічого особливо цікавого не приніс. Ано. Ще одну Матільду зібрав. Забираємо.
Все, більш нічого, певно, не зібрав. У, ще одного револьвера зібрав. Да ладно, забирати. Чудово. І все? Чи ще щось зібрав? Ні, все. А ну, давай перейдемо сюди, в сертифікати. Так. Добре, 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 ти мене поки не цікавиш. Окей. Так, стоп. Він мені нарахувався. А це який танчик? Оу, а це колекційка. А ну, подивимося. Сертифікати перейдемо. Ага, на мільйон кредитів. Доволі вигідно. Та ти що, скасувати? Револьвер використати. У мене він був проданий, здається. три тисячі сімсот п'ятдесят. Отут нормально, курс в золоті. Так, ти ще в нас що? Ага, за мільйон кредитів ти. Та ладно, добре. Обмінюємо на золото, звичайно. По тисяча двісті п'ятдесят, чудово. Так. Ти в нас в кредитах, і ти в нас в кредитах. Зрозумів, тільки цей танчик потрібно якби переробити, щоб він по-іншому був. Так, добре. Думаю, можна ще трішки відкрити контейнерів. Давай. Візьмемо чотири з половиною. Ну, нехай, це ще десять, десять, п'ять, п'ятнадцять контейнерів обміняти. Добре, нехай буде. Поїхали. Так. Сколки на тигра. Зберу, цікаво, ще хоч один танчик чи ні. А, до речі, ще ж мало бути на тигра. Щось я там не замітив. Я ж збирав їх. Чи не зібрав? Ні, зібрав. У, чисто золото. Зараз це закінчу, ще раз перейду в сховище, подивлюсь. Револьвер. Ну, ще раз на револьвера я точно не зберу, але було б доволі прикольно. Т сорок чотири вісімдесят п'ять. Матильда. Тигр. Проклацаємо, бо щось вже мені трошки набридло відкривати. Да, я не побачив ці контейнери. Знову тигр. Останні три штучки. Ну, вже точно більше відкривати не буду, бо в цьому немає ніякого сенсу. Так, Матильда і останній, може знову дві з половиною тисячі золота? Ні, револьвер. І що, зібрав я щось? Ух ти, ще один танчик зібрав. Забираємо. Їх потрібно попродавати, і тільки ні, більш нічого я не зібрав. Потрібно їх попродавати і тоді тільки використовувати сертифікати. Ну, це і так, я думаю, зрозуміло. Що ж, як і говорив, в кінці відоса потрібно ж відкрити декілька бочок. І так, я відкрию... Блін, стільки чи стільки? Ні, я відкрию тільки п'ять штук.
Чисто показове подивитися, що, блін, звідти падає. Ось мені дуже цікаво. Бо падає звідти, певно, якась фігня. Але може випасти купа німецьких танків різних. Так само і пісочок. Другий рівень, третій. Ну, коротше. Поїхали. Перший. Оце нагорода! Я в шоці. Другий. Певно, повинно падати по чотири десь нагороди, щоб щось класне звідти витягувати. А, я п'ятсот кредитів. Боже, блін, п'ятсот кредитів. О, півляма кредитів. Різниця тут суттєва, не? І останній. О, чотири нагороди. Аватар. Акордеон. Дуже крутий аватар і дуже він мені потрібний. Добре, приблизно понятно, що звідси падає. Явно не рекомендую тут пробувати витягувати якісь танчики. Ну що ж, танкіст, за даний івент мені вдалося нафармити десь в районі п'ять, е, да, п'ятнадцяти тисяч золота. За те, що злив я стільки ресурсів і відкрив сто п'ятнадцять контейнерів. Як на мене, в принципі, нормально. А от е, що вдалося витягнути з цього івенту тобі, скільки злив ресурсів, ти можеш, звичайно, ділитися в коментарях. А я відос на цьому, певно, вже буду закінчувати. Тому дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.